Вітаю, друзі! Довго вагався, чи говорити на цю тему, чи просто проковтнути. Тому що питання стосується, так би мовити, безпосередньо нашого служіння, служіння Транссвітового радіо. І нас запитують люди, це, це ви робите чи не ви? Тому вирішив все ж таки поговорити, щоб дати пояснення стосовно тих відео, які нібито наші. Виявляється, що під час війни шахрайство проявляється не лише серед тих людей, які видають себе за волонтерів і збирають кошти нібито для військових, але при цьому збагачують самих себе. Звісно, справжніх волонтерів, їх переважна більшість, більшість чесних і порядних людей. Але скажіть мені, за якими ознаками відрізнити чесних волонтерів від псевдо? В них що, на лобі написано? Виявляється, що такі псевдоволонтери є також і в середовищі людей віруючих. Сьогодні мова саме про них. І до вашої уваги винуватці сьогоднішнього розслідування. ютуб-канал «Біблія на кожен день». Мабуть, ті, хто з ним знайомі, вже шоковані. Не може такого бути, щоб це були шахраї. Здається, що підкопатися тут немає до чого. Все про Біблію. Тлумачення Слова Божого викладається кожен день. Люди пишуть вдячні коментарі. Слово Боже поширюється. Хтось каже, ну так потрібно ж радіти цьому, а ти шукаєш якийсь подвох. Апостол Павло, він же радів навіть тоді, коли люди через підступ звіщали Христа нещиро, облудно. Послухайте, друзі, я теж радію, що Слово Боже проповідується. Я радію, що люди слухають. Але ж зачекайте. Павло звернув увагу на те, що ті люди, які це робили, робили це нещиро, облудно. Чи промовчав? Ні, він не промовчав, він сказав, не приховав. Саме тому і ми просто зобов'язані застерегти, що творці каналу «Біблія на кожен день» роблять це нещиро. Тут багато неправди. І це засмучує. Дехто, мабуть, при цьому запитає, ну, ну а хіба це не ваш канал? Не канал Транссвітового радіо? Ну, в тому то і справа, що ні. Ми не маємо до цього ніякого відношення і не знаємо, хто його створив. Так, це правда, що на цьому каналі виставляються наші матеріали, лекції пастора Вернона МакГі, які читає пастор Віталій Козубовський. Здається, ну до чого тут підкопаєшся? Знайомий голос, знайоме обличчя, знайомі лекції і ще в такій гарній обробці.
Нещодавно Віталій Володимирович, думаю, він не образиться, дзвонить до мене і каже, яку ви гарну справу зробили. Все якісно, все так гарно, дякую вам. Багато переглядів. Я його слухаю і не розумію, а про що мова? Дійсно, в нас є канал з вивчення Біблії. Я думав, що мова про нього. Але виявляється, що ні. І ось тепер буквально випадково я натрапляю на цей канал, псевдоканал, бачу відео з Віталієм Володимировичем. І як ви думаєте, яка грішна думка з'являється в мене? О, Віталій Козубовський створив собі канал і збирає пожертви. Саме так і вважають глядачі. Одні думають, що це ми, інші, що це пастор Козубовський. Навіть десь там в коментарях знаходиться подяка мені і Віталію Володимировичу за гарну роботу. І я не дивуюся цьому, тому що в кожному випуску транслюється відео з пастором Козубовським, де він щось там говорить. А над ним номер картки для пожертв великими літерами, щоб не забували жертвувати. То що думають люди? Але ось тепер у нас питання. Якщо ні ми, ні пастор Козубовський не маємо до цього ніякого відношення, то хто збирає ці пожертви? Кому ви жертвуєте? Шахраям. Як інакше їх назвати? Якщо ні адреси, ні телефона, нічого немає. Тільки наш матеріал і пастор Козубовський, і номер картки, за якою невідома особа збирає пожертви. Як ви вважаєте, можна так робити? І ось тепер все по порядку. Перший момент, який насторожує, хто ці люди? Що можна про них дізнатися? На каналі жодного слова про організаторів. Невидимки. Хіба можна жертвувати тим, про кого абсолютно нічого не знаєш? Це ж неправильно навіть з правової точки зору. Має бути відкритий розрахунковий рахунок, має бути якась організація або церква, яка стоїть за цим, сплата податків. Нічого з цього тут немає. Тому я хотів би застерегти вас, друзі, будь ласка, не жертвуйте на цю картку. Це шахрайство. Другий момент – це сам продукт, який виставляється на каналі. В одному з коментарів під відео я прочитав ось таке. Вибачте, це мені тільки свист, бо, мабуть, близько дуже чим мікрофон чи ще щось. Звуки ш, с, ц. Прямо просвистує, вибачте, не шукайте гріха, бо так роблять, а може ще хтось так чує. І ось що відповідають творці каналу. Дякуємо за зауваження. Ми все перевіримо. В нас запис вівся на професійному обладнанні і не мало бути нічого подібного. Але все буває, тому все перевіримо.
Я перепрошую за емоції, але ось при цих словах мене просто пересмикнуло. Ну як можна так зухвало брехати? Шановні, ви хочете сказати, що ви записували пастора Козубовського на професійному обладнанні? Як вам не соромно? Якщо ви дійсно записували ці лекції, то скажіть, хто ви, де і коли це робили? Тому що я ж знаю, хто, коли і де записував Віталія Володимировича. Насправді ці лекції створювалися протягом десятиліть. І все це робилося в студії Транссвітового радіо. Весь цикл нараховує тисячу двісті лекцій. Як я вже казав, це проповіді американського пастора Вернона МакГі, які він проголошував в своїй церкві в минулому столітті. До речі, він помер вже понад тридцять років тому. Вернон МакГі проповідував на всю Біблію, і на основі цих проповідей були складені двадцятихвилинні радіолекції, які були перекладені на сотні мов, в тому числі і на українську. Озвучив весь цей цикл пастор Віталій Козубовський. І це була титанічна праця, яка почалася на початку дев'яностих. Спочатку записували на магнітофонах, в братській студії, постійно потрібно було йому туди їздити. Потім записи продовжились в київській студії. Коли прийшла цифра, то всі ці лекції, які вже були записані на магнітну плівку, Віталій Козубовський перечитав другий раз на комп'ютер. тисячу двісті лекцій. Уявляєте? Це роки пішли. Цифровий запис створювався в нашій студії, я був свідком цього. Було витрачено колосальну кількість часу і коштів, щоб створити весь цей цикл. Лекції Вернона МакГі транслювалися на середніх хвилях упродовж двадцяти п'яти років, а ці люди кажуть, що вони писали на професійному обладнанні. Ось насправді це обладнання, друзі, на якому записувалися всі ці лекції. Їх записував і обробляв наш оператор Олександр Боровик. Знаєте, на що схоже те, що зробили ці люди? Це схоже на те, як вас крадуть дорогий автомобіль, перефарбовують і продають як свій. Ось на що це схоже. Хіба можна віруючим так робити чи ні? Скажіть мені. Так, погоджуюся. Картинку зробили гарно. Але все це незаконно, неправильно. Яке тут може бути Боже благословення? Ви скажете, ну але ж Слово Боже поширюється. А яка мотивація цього? Поширити Слово Боже чи зібрати кошти? Ще раз зауважую, що на кожному відео упродовж всієї лекції постійно висвітлюється картка для пожертв. Ви бачили щось подібне в моїх відео?
Це схоже на насилля. Ви читаєте біблійний текст, і перед вами постійно картка для пожертв. Це вам ні про що не говорить. Ще одна деталь. Це відео з Козубовським. Складається таке враження, що це він дійсно проповідує.
Нехай поблагословить тебе Господь. Це відповідь трудящих. Не зовсім схоже на розмову наших лідерів профспілкового руху і капіталістів. Справа в тім, що сьогодні, на жаль, капітал і праця.
Але подивіться, чи співпадає його артикуляція з тим, що ви чуєте. Не співпадає. Чому? А тому, що це відео теж крадене. Воно взяте з інтерв'ю пастора Віталія на Світлому радіо.
Потом из Киева начали тоже организовываться новые церкви и в пригородах.
Просто взяли запис, який знайшли. Навіщо? Для того, щоб привабити. Ось як все це виглядає в оригіналі на Світлому радіо, а ось як в картинці. Знов обман. Запис лекцій, друзі, вівся не так, ось як це було насправді. Це наша студія. Тут записувалися всі ці лекції. Віталій Володимирович приїздив, читав. Де ці люди взяли наші записи, я не знаю. Можу лише здогадуватися, але доказів немає. Насправді ці лекції викладені на сайті T W R триста шістдесят і знаходяться там в вільному доступі. Подивіться.
І попідперізуєш їх поясом Аарона та синів його, і наложиш їм покриття голови. І буде для них священство на вічну постанову. І попідперізуєш їх поясом Аарона та синів його, і наложиш їм покриття голови. І буде для них священство на вічну постанову.
Порівняйте оригінал з підробкою. Так, погоджуюся, підробка виглядає краще. Але чи бачите ви в оригіналі відео з пастором Козубовським? Ні. Чому? Тому що відео не знімалося. Вівся тільки запис. Ось відкриваємо один файл, слухаємо.
Освячення здійснює Бог, а не ми. Сьогодні дуже багато говорять про служіння освячення.
Це оригінал. Ви бачите десь тут на цій сторінці картку для пожертв? Я думаю, що вона десь є. Ми теж збираємо пожертви, але це не наша основна мета. Припускаю, що шахраї могли завантажити наші аудіо ось цього сайту T W R триста шістдесят. Додали гарну картинку і тепер очікують, що на цьому зароблять. Негарно, гидко. Як можна було зробити по-іншому? Ну, потрібно було, по-перше, запитати дозволу. Організація через Біблію, а також українська редакція Транссвітового радіо володіють правами на цей продукт. Потрібно було отримати дозвіл. Потрібно було бути абсолютно відкритими у своїх намірах, у тому, хто стоїть за всім цим, яка мета цього каналу. Але ж цього не було. І тому ми розцінюємо це як крадіжку чужого для власного збагачення.
Якщо ви погоджуєтеся з тим, що це дійсно крадіжка, то ось що я попросив би вас зробити. По-перше, не жертвуйте кошти на ту картку, яку бачите, бо ви не знаєте, кому вони насправді йдуть. І жертвуючи, ви таким чином підтримуєте неправду. Має бути прозорість в цих питаннях. Має бути фінансова підзвітність. По-друге, ми попросили б вас відписатися від цього каналу, щоб не підтримувати неправду. По-третє, в коментарях можете ставити конкретні питання авторам, хто вони, навіщо це роблять. Ми не можемо заборонити слухати і дивитися ці лекції. Це ваш вибір. Але скажіть, будь ласка, ось тепер, після цього, що ви почули, які у вас будуть відчуття, коли ви, знаючи, хто за цим каналом стоїть, що це шахраї, а не транссвітове радіо, і не пастор Козубовський, як ви будете себе відчувати? Крадений матеріал, крадене відео, постійно маячить карта для пожертв, невідомо кому. Чи будете ви почуватися гарно, слухаючи і дивлячись цей матеріал? Якими будуть ваші коментарі при цьому? Скажу вам відверто, я не можу налаштуватися на щось подібне, дивлячись ось ці відео. Хоча картинка і гарна. Якщо ви бажаєте слухати лекції, які озвучив пастор Віталій Козубовський, то, будь ласка, до вашої уваги наші ресурси. Там ці лекції знаходяться на законних правах. Сайт T W R триста шістдесят. Крім всього цього, на ньому є дуже багато інших матеріалів, створених в студіях Транссвітового радіо. Також у нас є наш канал з вивчення Біблії, де ми продовжуємо досліджувати Слово Боже разом з багатьма служителями церков, з пасторами, професорами. Долучайтесь до чесних джерел, підтримуйте тих, кого ви знаєте. Не ведіться на привабливі обгортки. Бажаю всім Господнього благословення. А творців каналу «Біблія на кожен день» закликаю покаятися і виправити свої помилки. На все добре.